Зручні лави, гральні майданчики для малюків та водограй. Оновленим зустрічає двадцяту річницю незалежності України та День міста бульвар Юр'єва. Тут полагодили сквер. Маленькі харків'яни вподобали гойдалки та гірки, а люди поважного віку наголошують: тепер самі городяни мають подбати про збереження краси.
Ну, нам посоветовали здесь прийти, очень красиво, очень нравится. И ребенку нравится, и площадки, и чистенько, аккуратненько, очень красиво.
Махо.
Тебе нравится здесь?
Да, пойдем посещать.
Пойдем на площадку.
Да.
Мне нравится, что сделали очень красиво. Желательно, конечно, чтоб теперь за ним ухаживали, чтобы он не был брошен.
У сквері оновили все – від покриття доріжок до вуличних ліхтарів, кажуть міські владники. А також висадили близько сотні дерев та десятки тисяч квітів. Роботи ще тривають. У сквері споруджують додаткову бічну алею. Завершити її планують до середини вересня. Справжньою окрасою сквера став фонтан у вигляді птаха.
Здесь очень узкое пространство, и мы практически три месяца с проектантами бились, как вместить оборудование существующее и сделать красивый дизайн, чтобы пляска воды радовал харьковчан, детей города.
Цьогоріч охайнішими стануть ще чотири харківські сквери – на бульварі Слинька та поблизу набережної. За планом роботи там завершиться до середини жовтня. Анастасія Горєлкіна, Людмила Захарова, Микола Кузін, О Т Б Новини.